Доброго раночку усім, всім моїм підписникам і гостям каналу. Як не говоріть, а плита, вогонь, жар у плиті — це божественно, це настільки заспокоює і нерви, і гріє душу, як кажуть, і тіло. Це капець. Я сьогодні з роботи прийшла, в нас сьогодні геть е, дуже було холодно, земля була біла, вся, був гарний приморозок. Е, трохи промерзла, е, зайшла, думаю, що ж я буду мерзнути, в хаті прохладно, бо ми вчора тільки вечором трошки протопили. Думаю, що ж я буду мерзнути, зараз бігом несли з е, Павліком.
Всім привіт!
Павлік сьогодні вдома, як завжди, у нас дистанційне, тому що е, самі розумієте, які гади не дають дітям в школу навіть ходити. Сьогодні у нас вночі теж бахкало так, що сама злякалася. Ой, ну хай їх. Це Бог бачить, як кажуть. Е, То розтопили ми, Павлік мені поміг, трошки внесли паличок до хати, розтопила. Така красота. Водичка нагрілася.
Даже тепло стало.
Зараз навіть ну, тепленько, малий гріється. Зараз поставимо сюди на плиту, там каструля в мене стоїть, вода гріється, буде тобі там тарілки помити, чи що. Поставлю якийсь супчик, зварю, і в хаті тепленько буде. Красота. Так що машинка, як завжди, колоте стірку. Зараз їсти наваримо, і буде красота. Дрова потріскують, тепленько. Балдеж, як кажуть, да, Павлік?
Угу.
Ось такі справи. Так що всім гарного дня, головне мирного. І добра, і здоров'я. Хотіла показати вам моїх курчаток, яких я виростила з інкубатора сама. От побачите, яка красота. Півники, курочки. Красиві. Красота, яка гарна виросла. Нянчилася над ними, нянчилася, слава Богу. Получилось <laughs> експеримент, як кажуть. Ось така красота в мене виросла. Із старих курок у нас осталось тільки дві курки і півень. Воно внизу сіра одна, одна сидить біла, півень там заховався. Це красота моя. Держу їх закритими, так як випускати лячно, тому що як відкрию, вибіжить, обов'язково десь одне-двоє не стане. Так даю їм сюди і бур'ян рву, і натираю гарбуз, і крупа в мене пшенична, і кукурузяна вони їдять, так що не обіжені. Ось така красота. Хай ростуть здорові. Вийшла вирвати калини на чай. Моя своя калина під хатою. Красота яка. Зараз наламаю, зроблю чайок.
І буду пити добренько. У мене тут біля хати вона. Красота. Зробила собі такий чайок, ягоди калини, три е, квіточки такі липи кинула, щоб пахло. Ну, ще нарвала на дворі, ходила, нарвала гілячку одну таку гронку винограду, трошки сполоснула, така, наче не підмерз, бо в нас сьогодні був приморозок на дворі. Ну, остатки остались, які там чуть-чуть е, шпаки не добили, як кажуть, і не доморозилось, та думаю, посмакую ще й такий виноград. Так що вип'ю ще такий гаряченький чай, та й буду йти далі щось е, працювати, як хоч вдома роботи хватає. Так що всім хочу побажати гарного дня, спокійного, тихого, мирного. Нам це дуже зараз необхідно. Так що всім крепкого здоров'я, до слідуючого відео. Пока-пока.